Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І я зараз на новій тачці, яка називається Nissan GTR або GTR. І це лише стандартна машина, я її ще не модернізовував. Так що давайте відчинимо мапу. Давайте якусь гоночку пройдемо. Давайте, наприклад, оцю контрольну точку пройдемо. 6 касариків за те, що ми всю трасу пройдемо. Ну, це простий сьомий рівень. Так що давайте випробуємо його. Надіюсь, що хоч без модернізації він може під 300 їхати. Це мене буде дуже тішити, якщо Nissan GTR буде 300 плюс розганятись без всякого тюнінга, модернізації. Так, і тут у нас 5 контрольних точок. Хоча я здивований, що бляха-муха завтикав. Так, першу контрольну точку ми проїхали. Тепер у нас далі друга контрольна точка. 300. Я прямо дуже сильно здивований. 310, ну, я не знаю, скільки максимальна в неї буде. Ну, 330 я не знаю. Можливо, і 330. А ось і другу контрольну точку ми проїхали. Так, ось і третя контрольна точка. Так, прямо поїдемо, скоротимо шлях.
Так, це була передостання контрольна точка, а далі фінішна смуга вже буде. А ось і вона, фінішна смуга. Все, перемога. Ну, майже 9 касариків. О, прибавка бонусу. Я дуже радий цьому. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!